Доброго вечора. З початку року за сприяння служби зайнятості області майже 6 тисяч незайнятих громадян отримали роботу і понад 2 тисячі осіб взяли участь в оплачуваних громадських роботах. До речі, саме ця послуга чи не єдина можливість для більшості сільських безробітних утримувати родини. До вашої уваги практика проведення оплачуваних громадських робіт у Корецькому районі. Традиційні прес-тури, які обласний центр зайнятості щорічно організовує для представників регіональних засобів масової інформації, переконують у подвійній користі громадських робіт і для людей, і для громади. Безробітні мають хоч і тимчасову, але оплачувану роботу у рідному селі, яке їхніми силами підтримується у чистоті та порядку. Таким чином знімається ще й соціальна напруга в сільських населених пунктах.
На сьогодні у всіх містах і районах області прийняті відповідні розпорядження щодо організації оплачуваних громадських робіт у 2012 році. Визначені переліки підприємств і види робіт, які будуть проводитися. Очікується залучити у цьому році понад 10 тисяч безробітних громадян і використати майже 11 мільйонів коштів фонду на організацію цих робіт. Є джерела фінансування оплачуваних громадських робіт – це кошти підприємств, кошти фонду, відповідно, і кошти місцевих бюджетів або інші джерела. Це можуть бути і благодійні. Але при умові, що за кошти організації робіт, за кошти фонду залучаються лише безробітні.
Як зауважила Наталія Богданівна, безперервно працювати на оплачуваних громадських роботах можна не більше 6 місяців протягом року. Але і цього іноді достатньо, щоб відчути від праці і матеріальне, і моральне задоволення. А ще показати свої ділові якості і, можливо, отримати постійну роботу.
На сьогодні ведеться робота уже в області, і більшість районів підтримали, виділили кошти з місцевих бюджетів на організацію оплачуваних громадських робіт і, відповідно, з можливістю залучити молодь і студентів в вільний від навчання час.
Відтак, організація громадських робіт завжди перебуває на особливому контролі усіх районних служб зайнятості. Не є винятком і Корецький. Лише торік було укладено 40 договорів з підприємствами та організаціями на проведення оплачуваних громадських робіт. Майже 650 безробітних мали тимчасову зайнятість, та й цього року уже сотню незайнятих громадян залучили до суспільно корисної праці.
Протягом першого кварталу 2012 року до громадських робіт було задіяно 100 чоловік із числа безробітних. 93 чоловіка працювало на громадських роботах за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування і 7 чоловік працювало за рахунок коштів підприємств, установ, організацій.
В основному за рахунок коштів фонду безробітні громадяни працюють на об'єктах соціальної сфери, в сільських радах. Сьогодні ми бачили, сьогодні ми були на об'єктах, де працювали наші безробітні, де проходило фінансування заробітної плати за рахунок коштів фонду.
А потреба у робочих руках незайнятих громадян є завжди, підкреслює заступник міського голови Корця Володимир Знаменець. Упорядкування та прибирання в міському парку, ремонт зупинок, фарбування пам'ятників та навіть ліквідація стихійних сміттєзвалищ, словом, охайне обличчя містечка – заслуга багатьох безробітних.
Корецька міська рада постійно працює із центром зайнятості. Значить, працівниками центру зайнятості виконуються наступні роботи у нас на території міста. Це в основному благоустрій міста. Значить, працівники обрізають нависаюче гілля на тротуарах пішохідних тротуарів. Також очищаємо від пагонів дикого клена гілля, очищаємо пагорби річки міста, річки Корчі. Значить, ще працівниками проводимо такі роботи, як обрізання дерев в парку, прибирання території в парку. Також тримаємо в належному стані наші міські кладовища, які є на території. Ще працівники виконують такі роботи, як тримаємо в естетичному стані наші автобусні зупинки.
Чимало праці безробітних вкладено і в Корецькій обласній лікарні відновного лікування. Так, місцева жителька Ніна Бухало вже не вперше задіяна на громадських роботах у цьому медичному закладі. Жінка каже, що приємно працювати там, де цінують людей і де можна побачити реальні результати своїх старань.
В цій лікарні ми стараємося красити, малювати. От, багато ремонту роблять мужчини, але ми допрацьовуємо, от, вішаємо штори, там, от, допомагаємо по дому, біля подвір'ячку, метемо, садимо квіти. Ну, все робимо те, що нам радять. І ми з задоволенням це робимо.
Корецька обласна лікарня відновного лікування – єдиний заклад такого типу у західному регіоні. Тому його головний лікар Анатолій Миронець намагається зробити все для максимального комфорту хворих. І допомога Корецького районного центру зайнятості неабияк стала у нагоді.
Ми зараз знаходимося в відділенні, в якому?
Зараз ми знаходимося у бальнеологічному відділенні, в якому за рахунок центру зайнятості закінчитий басейн, тому що у нас є проблеми, люди приїжджають із килами спинного мозку, хочуть всі попасти на підводне витяжіння. Підводний апарат підводного витяжіння є один єдиний, він вже застарілий. Нам вдалося закінчити цей басейн, ми тепер одномоментно можемо приймати 5-6 пацієнтів на підводне витяжіння. Залишилося тільки його устаткувати і запустити.
Нині ж за допомогою безробітних в оздоровниці тривають ремонтні роботи з покращення благоустрою. Серед уже зробленого – облицювання стін, мурування перегородок, шпаклювання. Минулого року безробітні заготовляли лікарські трави, садили та доглядали за городиною, обрізали кущі, прибирали територію, займалися вивезенням сміття. Нині, за словами Анатолія Миронця, першочергове завдання – закінчити реконструкцію корпусу терапевтичного відділення, тому знову сподівається на допомогу незайнятих громадян.
В першу чергу треба закінчити ще корпус терапевтичного відділення, який розпочатий, він накритий, він оздоблений, залишилися оздоблені роботи. Це в першу чергу середина, так. Тому що так, в загальному по всіх корпусах так роботи вже оздоблені, зроблені, але в нас ще є проблеми в травматологічному відділенні, у нас лишилося 5 палат неоздоблених. От, терапевтичне відділення по оздобленню практично закінчено, тільки то, що недобудовано, потрібно його закінчити. От, і фізіотерапевтичне відділення є.
Мають можливість підзаробити, а заодно й зробити свій внесок у розвиток села безробітні села Іванівка. Минулого року в громадських роботах тут взяли участь 17 місцевих мешканців, адже створювали тут цілий центральний комплекс села із дитсадком, сільською радою, ФАПом, бібліотекою та поштовим відділенням. Нині тривають ремонтні роботи в дитячому садку, який заплановано відкрити до 1 червня.
Без безробітних ми не обходились ніде ні на хвилину, ви розумієте. Кругом ми старалися підключити людей і чим побільше їх сюди задіяти. Ми починали, за 3 місяці ми обладнали приміщення сільської ради. За 2 місяці, навіть менше, ми облаштували пошту своїми силами, не за бюджетні кошти, а за свої кошти. Ми купляли своєї зарплати. Фарбу, цемент, штукатурили, плитку обліцювали, грубку робили, все робили за своїми силами і за свої кошти. І все, знову таки наголошую, із людьми з центру зайнятості.
Із задоволенням трудиться на благо громади жителька Іванівки Таміла Русанова, яка говорить, що односельці дуже раді, що вдалося зберегти приміщення і за ентузіазму сільського голови відновити тут роботу садочка. Цікаво, що і руками Володимира Сайця для дитсадка теж зроблено немало.
Я тільки працюю тут місяць. Я стала в центр зайнятості, так як я була 18 років по догляду за дитиною-інвалідом. І я прийшла до них попросити, чи вони зможуть мене поставити так як на облік до себе. От, і вони розказали свою ситуацію, що моя дитина була інвалід, і зараз на даний час інвалід, і вони поставили мене. От, і я їм дуже щиро дякую за те, що вони мене поставили до себе на облік в центр зайнятості і надали мені таку можливість Сюди, в наше рідне село, прийти на громадські роботи, оскільки я до цього часу тільки отримала пенсію за дитиною, от, а зараз на даний час я вже зможу отримати так якби свої зароблені гроші.
Володимир Дмитрович стверджує, що без співпраці з центром зайнятості таких результатів було б важко досягнути. І такі громадські роботи – це і гроші в сім'ю, і економія мізерного сільського бюджету, і покращення соціальних умов в населеному пункті.
У нас плани, значить, дорогу закінчити до Межиріччя. Це я був з Анатолієм Олексійовичем зустрічався, значить, після свят будемо продовжувати асфальтувати дорогу 5 кілометрів, вже гроші, які Київ затвердив, гроші пішли, буде робитися. У нас село Березівка є, там буде вулиця одна, теж поточний ремонт робиться, повністю буде тверде покриття робиться. Плануємо ще найближчим часом поставити питання перед обласною адміністрацією допомоги нам виділення коштів на те, щоб покращити умови у будинку культури.
А директор Корецького районного центру зайнятості Валентина Іщук впевнена, що саме такі активні та результативні сільські ради і треба підтримувати. Загалом у найближчих планах чимало роботи, і кожен зайнятий в громадській роботі безробітний зможе себе проявити та заробити.
Планується в дальнішому, в цьому році ми плануємо провести великий об'єм роботи. Харалузька сільська рада, заплановано будівництво садочка, і Новокорець сільська рада. Новокорець – це приміська сільська рада, переповнені дитячі садочки в нашому місті Корці, дитячий садочок, і тому виникло питання будівництва садочка. Дитячий садочок у місті відвідують діти із Нового Корця. І тому вирішилося питання, що потрібно робити дитячий садочок на території Новокорецької сільської ради, щоб розвантажити дитячий садочок міста. Приміщення вже є. Визначилися з приміщенням, розпочнуться незабаром, ряд документів буде оформлено, розпочнуться ремонтні роботи дитячого садочка в Новому Корці. Це теж буде велике приміщення, я думаю, обов'язково будуть працювати наші безробітні.
Сільський голова Іванівки Володимир Саєць, як ми зауважили вище, немало зробив для села. І гойдалки, які прикрашають дитячий майданчик, його рук справа, тому що за спеціальністю Володимир Дмитрович – електрозварник. Чим цікава та потрібна ця професія – далі у програмі. Зварювання – надійний та економічний спосіб нероз'ємного з'єднання машин, конструкцій і споруд, який знайшов широке використання у різних галузях народного господарства. Без електрозварників неможливо жодне будівництво, а їхня праця вкладена і в космічні кораблі, і в морські судна, і в мікроелектронні прилади.
На нашому ринку найбільш затребувана вона професія йде така фірма, як «Агроресурс», яка виготовляє котли опалювальні Далі у нас гігант нашої Рівненської області — це фірма «Азот», яка виготовляє міндобрива. Наші сварщики повністю всі, більшість частина яких туди влаштовується на роботу. І замовлення в основному йдуть від цих великих підприємств. Також є замовлення від Здолбунівський цементно-шиферний завод, який теж наші випускники там проходять і практику, а надалі залишаються на постійну роботу там.
Навчання слухачів триває 8,5 місяців. І цього часу, вважає Сергій Іванович, достатньо для здобуття кваліфікації. Тим паче, що для якісного навчального процесу у закладі є всі необхідні умови та сучасне обладнання.
Я вибрав цю професію по тій причині, тому що останнього часу є потреба для підприємств в цій професії. І друга причина в тому, що фізично вона є легша, ніж на будівництві, тільки потрібно виконувати охорону праці, тому що є свої другі небезпечні фактори. Тому так як тепер ми варили на дворі, то це відповідає техніці безпеки, тому що постійно навколо є свіже повітря. А коли вже працювати в цехах на підприємстві, то там потрібно слідкувати за тим, щоб були або особисті засоби безпеки, або щоб працювали ті пристрої, які дають свіже повітря безпосередньо до місця роботи.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, хто шукає, той завжди знайде. До зустрічі через місяць.